Дубль 3 з вуличним туалетом. Завжди, як мені казали, от тисячу мільйон років люди ходять в туалет вуличний і ніяка криниця не забруднюється. Не буде вона дійсно так забруднюватися, тому що поїдають нашу органіку, яку ми туди відклали, то й снікерси наші, поїдають різні жучки, бактерії, все в тій місцевості. А коли от ми живемо зараз, провели в будинки водопостачання і змішали нашу органіку, наші ті снікерси, і вода, починається розкладання біології і утворюється азот, а потім нітрати, нітрити, і вони просто разом з водою шурують куди? Разом з водичкою, вони не фільтруються ґрунтом, землею, і вони потрапляють в ваші криниці, в ваші свердловини. Ось, а тут що наклав, поки жуки і всякі бактерії, жучки, хробачки їх не поїло, не переробило, то вона нікуди не дівається, тому вони і не забруднюють. Так і, а от якщо додати сюди воду, це буде капець.